Здорово, на зв'язочку Андрій Fucking Superior. І в цьому відео я тобі чесно розкажу, чому тобі, скоріш за все, не варто торгувати нові пари на Аксіомі, чому тобі варто звернути увагу на те, щоб заходити на більший сайз, на більшу суму, забирати 2-3 ікса з більш очевидніших ідей і інший вільний час чилити зі своєю сім'єю, кататись на машинах, а не витрачати, ну, просто бездумний час на тупі нові пари. В цьому і сенс відео. Погнали нахуй. Бам! До мене прийшла ідея розказати про щось подібне після того, як за останніх 3 дні я на двох класних плеях заробив більше, ніж заробив за останній місяць-два, коли дрочив нові пари і робив якісь міні-спекуляції. Мова піде сьогодні про монетку, яка називається Aster, яка прямо зараз пробиває 1 долар 15 центів. І це монета, яку я знайшов буквально 3 дні тому, де було сказано в одному ТГ-каналі, на який я підписаний, до речі, відео про смартів і про ТГ-канали буде десь ось тут, про те, що от новий проект щойно вийшов, це потенційний BNB Hyperliquid. У нас є Hyperliquid, це величезний DEX, який має велику капіталізацію, робить байбеки, тобто це ф'юче помойка, де ти можеш підключити гаманець децентралізовано, якийсь Phantom, Solana Wallet, і торгувати ф'ючі. І більшість трейдерів з централізованих бірж, де блокують аккаунти, попереходили в Hyperliquid. Я 1,5-2 роки тому навіть фармив цей Hyperliquid, заробив на ньому класні бабки, але там після 20 доларів пішов, а Hyperliquid почав далі рости. Історія з Hyperliquid була така, що коли він вийшов по 2 долари, він почав дуже сильно рости. І люди такі: ну, він вже 4 долари, буде dip, наберу. Ну, він вже 10 доларів, буде dip, наберу. Хайпер росте, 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 росте. Коротше, у всіх склалось таке враження, що Hyperliquid – це просто дуже сильний актив, який не дає зайти слабим рукам і постійно росте. І всі розуміли, що да, Hyperliquid – це, ну, проект хер зна кого. Но є таких два сильних чуваки, як CZ, фаундер Binance, і Джастін Сан. Джастін Сан поки мовчав, і тут запускається проект від BNB Chain, і CZ просто робить скріншот цього проекту, де каже: пацани красавці, keep building. І в цей момент я розумію, що мені треба докупати ще позицію. Що відбувається? Подивимось на графік. В момент, коли я побачив цю монету, це було 17 число, я просто зайшов на, ну, умовно, пару тисяч доларів по 19, потім ще докупив. І потім, коли побачив, що CZ про це написав, я такий: ні, я ще топ-блащу. Саме цікаве, що про це все я писав себе у клубі, про те, що я заходжу в Astar, і про те, що я буду добирати на full size. Ось я пишу, що купив Aster, кинув лімітки нижче по фібі. Потім я розумію, що ліміток, скоріш за все, ну, ми не дійдемо, будемо просто рости потенційно як хайпер, і краще я доберу на підвищений сайз. Тут я пишу, що хочу більше сайз, багато хто пише про нього. Коротше, всі свої дії я якби от підкріпляю. Паралельно з цим в телеграм-каналі я дивлюсь, що багато хто зі смартів пише, що топ-бластить якісь єбануті суми. Причому круті чуваки, смарти. Там залітає Міч, залітає Кукер, залітає GSA, залітає, ну, купа різних типів. І я розумію, що складається таке поняття flywheel а, коли є якийсь ком, який буде накручуватись, і всі інші інфли будуть це підхоплювати. Чого? Тому що Щоб купити Astar, тобі треба було зайти на звичайну біржу, підконектити wallet в BNB Chain або в Solana Chain, депнути, наприклад, Solana або ефір, обміняти в USDT і потім купити. Тобто ти не міг купити на звичайній біржі, тобі треба було зайти саме на їх Astar. Я розумію, що більшість нормісів не зможе купити. Проходить буквально пару годин, всі починають фомойобити того, що Aster виріс в два рази. Інші інфлики казали, що от ціна була ну, така, що вони хотіли дочекатись dip, діпу не дали, то бластять на хаях. Я розумію, що це забус, і просто сижу, холжу. В якийсь момент я розумію, що весь Твіттер наступного ранку починає говорити про цей Aster, про те, що це за Aster, чому ми в нього не залетіли. І тіпи на величезні сайзи забирають 2-3 ікса. В цей момент я сижу і розумію, що той сайз, на який я зайшов, він в цілому був ок. Але вдуматись тільки, можна було сидіти, дрочити нові пари, незрозумілі проекти. Тут проект, про який пише сам CZ, фаундер Binance, одна з найбагатших людей в світі, і він скріншот графіка Астера додає. Перед цим він за всі роки користування Твіттером додавав тільки скріншот BNB і начебто BTC. Тому це сильно bullish історія. Я розумію, що треба холдити, по ітогу більшість пози я розвантажую через 2 дні по 70 центів. У мене по факту тут було 3 ікса, і потім я залишаю Moonbag і розумію, треба докупити. Докупаю по 0,80, і зараз ми вже пробиваємо долар 16. На момент виходу відео я не знаю, яка буде ціна, але якби я, купивши і не продавав, і розуміючи, що скоріш за все буде крайм, і чекав би лістинг на Binance, я забрав би 6 іксів на великий сайз. Я не буду казати, скільки я з цього заробив, скажу коротко, ну, типу, більше, ніж 40 тисяч доларів. От хай буде так. І я, якщо чесно, зрозумів, що це одна з найлегших і з найприбутковіших угод в цьому році, в яку могли зайти всі. І більшість людей підходить до ринку мемів отак. Вони сидять, дивляться нові пари, якісь монетки по лускам купить, продать, замість того, щоб просто відкрити очі і купити одну сильну монету. Буквально місяць тому памп почав сильно рости. Я почав писати про себе теж в клубі, що я хочу набрати памп на все їбало. По ітогу памп що улітає без мене, бо я був всередині тренчів. Я розумів, що був сильний фанд по пампфану, вони не видали дроп, вони не генерували прибуток. Но в якийсь момент вони дійшли до свого дна в 25 центів. І вони починають захоплювати ринок. Відповідно, більшість мемів створюється памфановських. Відповідно, вони заробляють бабки і роблять байбеки. Тобто вони відкупають з профіта свій же токен, про що не почали всі говорити. Я розумію, що по 35 центів треба підбирати. Чекав якийсь dip, знову ж таки, нафіга я чекав dip, не розумію. Зайшов би сайзом, забрав би 3 ікса на величезну суму. Я б, як завжди, зайшов би через Мексик, короткий стоп, якщо що, дозайшов би. Ну, коротше, по ітогу памп дуже сильно ріс. І от дивлячись зараз на цей графік, отут в мене були, дивись, мої. Отут я малював, що от я хочу dip, отут і дозайти. По факту треба було просто топ-бласнути, купити. Я б тут точно тисяч 20, 30, 40 забрав би, враховуючи плечі, ну, коротше, було б дуже вкусно. І я сижу і думаю просто, а нафіга реально от сидіти і дрочити ось ці нові пари? Я розумію, в кого є одна Solana, ну, тобі реально тяжко розфліпатись, ти не можеш знайти потенційно кудись, куди зайти на велику суму. Але ось 99,9% всіх мемів, які ось тут створюються в нових парах, це скаміна. Іноді треба отак от привідкрити, щоб зайти в більший плей. Перестань торгувати нові пари. Це сенс цього відео. Перестань торгувати нові пари, якщо в тебе не виходить їх торгувати, якщо ти постійно зливаєш, або якщо ти намагаєшся щось робити, але не знаєш що. Перестань торгувати Final Stretch. Якщо ти хочеш торгувати, можеш сидіти на руках день, два, три. Це означає нічого не робити і чекати, щоб з'явився якийсь очевидний плей. Що я маю на увазі? Ринок працює по наративам. Це, відповідно, є якась тема, яку обговорюють. Буквально останні 7 днів це тема BNB Chain, ну, тому що, по-перше, з'являється мемтокен від фаундера Тезера, про що я знову ж таки пишу в себе в клубі. Ось цей от мемтокен. Він називається, коротше, STBL. Я пишу, що його набираю. Капа в цей момент 73 мільйона. Фаундер Тезера про це пише, що він створив якийсь там свій governance токен. Я розумію, come on, ну це типа, це не якісь леві типи. Да, окей, це не Solana, це BNB, но мова йде про Tether. Ну, цього достатньо, щоб запампити це просто в небеса. Скільки капіталізація Тезера? Мільярди доларів. Я пишу про це в клубі, набираю на не такий великий сайз, по ітогу ця хрень буквально за пару днів, ну, наступного дня вже дає 2 ікса, ще 2 дні по тому вона дала, коротше, 3 ікса. Теж на будь-який сайз можна було зайти. Наступного дня створюється цей Aster чи Aster. І от останні, там, не знаю, днів 5, окей, всі говорять про BNB. І наратив зараз, ну, от, пов'язаний з BNB, тобі треба бути готовим перезаходити в нові наративи. Навіть буквально вчора був, ну, я через GMGN сидів в тренчах тільки на BNB, мемтокен Dust, це знайшли старий пост про маскота, тобто це якби символ цього Астера, ще давній пост в Твіттері, і зробили на фоні цього мем. Я його, блін, ну, купляв по ляму, продав по 500, відкупив. Коротше, я щось зафамблив, почав займатися хуйньою, по ляму міг зайти впевнено, по ітогу цей мем дійшов там до 6 чи до 10 мільйонів. Я навіть не розумію зараз, ну, якщо що, в момент я тобі скажу, скільки капіталізація. Я теж тут зафамлив 5-6 іксів. Тобто все, що я реально робив за останні 3 дні, це дуже очевидні речі. Купив токен CEO Tether 2 чистих ікса, купив токен BNB Hyperliquid 5 іксів на сайз. Міг купити, ну, окей, я тут вбив, вийшов, нічого не заробив, токен Dust, але можна було 5 іксів забирати. І все, не треба сидіти, щось шукати. Типу, задача зрозуміти ідею і зайти в неї більшим сайзом. Що я маю на увазі про сайзінг? Дивись, якщо ти заходиш у все підряд на Solana, і коли очевидна ідея, ти заходиш в неї теж на Solana, це означає, що в тебе не вистачає дуора зрозуміти, що ця ідея сильна. Проблема в твоєму розумінні ситуації. Ти можеш зайти на 5 Solana в класнішу ідею, забрати 2 ікса і заробити більше, ніж би ти дрочив, заходячи однією Соланою в проекти дуже сумнівної якості. Чому більшість тренчерів, які звикли фліпати на 2-3 ікса, 10-50%, не заходять в сайзові плеї? Бо в них психологічно є проблема з тим, щоб зайти в щось і холдити. І це велика проблема, тому що якщо ти дійдеш до якогось рівня, там 100, 200, 300, 500 тисяч, мільйон, Заробляти на тренчах стає набагато складніше, бо ти не можеш зайти сайзом, ти можеш собі дозволити більше годин відпочивати, відповідно, в тебе mindset не той. До чого я веду? Випрацьовуйте mindset заробітку на нових ідеях, на мемах, на наративах, на всьому тому, що ось-ось з'являється. Чи можна назвати STBL мемом, чи Aster мемом, чи Dust мемом? Звісно, можна, бо по факту це якась хрень, яка з'явилась на новому chain, яку почали пушити. Просто вся різниця, що на відміну від Solana, де 99,9% знаходяться рагери, бандлери, тобто люди, які заробляють гроші з новачків, в BNB просто, ну, як такої роботи для цих всіх скамерів немає. І створюється реальний проект того, що є ліквідність від Binance, є CZ, і, звісно, ця вся штука качається, і це починає оцим flywheel ом розкручуватись. Тому якщо вже ми подитожуємо, то якщо ти хочеш вже заробляти в Solana, то не торгуй нові пари, не торгуй Final Stretch. Якщо торгуй, то migrated пари. Кожну migrated пару, яка доходить до міграції, відкривай, дивись, можливо, заходь на діпі. Або чекай в розділі Discover. Ось останній тиждень в нас була мета ще перед BNB, мета стрімерів. Перших 2-3 дні все летіло, після того все почало діпатись. Важливо було зайти в перші монети, типу Bagwork, типу стрімера, на якому я забрав публічно більше ніж 10 іксів, те, що тут от кол писав в клубі. Ну, просто треба розуміти, що гроші найбільше робляться на А холді, Б холді нових ідей. Іноді спекуляції. Тобто не треба сильно завантажувати себе, купить, продать, купить, продать. Іноді одна класна ідея може змінити твоє життя. Реально, подумай про те, що всі ті люди, які просто купили біткоін, заробили більше, ніж більшість ринку. Всі ті люди, які просто купили Hyperliquid, зрозумівши, що Hyper класніше, ніж всі ті технології, заробили більше. Всі ті люди, які просто купили Solana, купили Pump, заробили більше. Ти можеш навіть зайти з плечем, маючи одну Solana, це $200, можна зайти з п'ятим плечем, поставити короткий стоп в $100. Якщо ти в мемо готовий 50% проїбати, то відповідно тобі нічого не мішає. Так само, от буквально в мене остання угода, це угода по Сану, де я заробив $900. Чому я зайшов на цю угоду? Тому що я зрозумів, що Джастін Сан почав писати, ну, Джастін Сан і CZ – це одні з самих серйозних людей в крипті. Вони почали конкурувати. То, що Aster пампиться, Сана це бісить, Сан почав писати про свій SunPump. Я на новинах просто зайшов в цей Сан, легесенький лонг со стопом, з плечом, бам-бум, $900 забрав. Якби я тут перезайшов, зараз в мене б тут було 3-4 тисячі доларів. Тобто є ситуації, коли ти за рахунок того, що в тебе не вистачає ліквідності, можеш використовувати MEXC, Binance, ну, будь-які біржі. Просто виставляй стопи і заходь на новинах. Ринок дуже довго тупить. Чому тупить? Тому що коли написав CZ, сфотографував графік, в тебе було ось оцей от памп, це от CZ написав про це. Але оцей от період часу, В тебе був зайти в цю монету з 19:15. В тебе було зайти 1,5 години, поки ринок чомусь реагував після пампу в 20%, впав, і ти міг зайти. Так само другий раз заскрінив в наш многоуважаємий CZ, ось тут, цей памп в 19:04. Приблизно, до речі, в той же самий час він постить. Ось так само памп 10%, падіння. Тобто ти міг зайти по тій самій ціні, по якій він написав. І в тебе було, по факту, скільки? 2 часа зайти по ціні після того, як другий раз вже написав CZ. Типу, люди дуже довго соображають, що відбувається, тому ти повинен грати на випередження. Навіть зараз ця хрень пробиває $1.20. Просто goddamn. Якби я тут не продав більшість сумки, в мене було б вже 2 ікса, і це було прям, ну, типа, піздець. Я нагадаю тобі, що кожен ранок все, що я роблю, це прокидаюсь, відкриваю Telegram, дивлюсь свою папку щиткоїнерів, про що вони пишуть, потім відкриваю Twitter, читаю, що відбувається в Твіттері, дивлюсь, що пишуть мої смарти, хтось вийобується профітом, хтось цікаву ідею закидує. Після чого відкриваю Axiom, дивлюсь розділ trending, дивлюсь цікаві токени на діпі, куди можна зайти, свіжі токени протягом 24 годин, що ще може започаткувати наратив. Після чого можу, наприклад, відкрити DEX Screener, враховуючи, що в DEX Screener зібрані всі меми не тільки з Solana, а і Solana, і BNB. Так само дивлюсь щось цікаве і намагаюсь зайти в започатковувача наратива. One idea can change your life. Дякую, що ти був зі мною. Підписуйся на Андрія Суперіора. Ось тут буде мій телеграм-канал, де я пишу часто про те, куди входжу, безкоштовні ідеї. Знизу лінк на доступ в клуб, заповнюй анкету, якщо хочеш перестати бути бідним. Дякую, що був на зв'язі з Андрієм Суперіором. Давайте ніхуя не делать, кататись на машинах. І до кінця року знайдемо якусь одну ідею, зайдемо на неї на все їбало і заробимо свій їбучий лям. Przepraszam, dziękuję bardzo, bam bum bam. Бем.